Добрий день, вельмишановне панство. Бажаю всім міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже щиро радий за запрошення, радий вас бачити, що ми маємо тут відносно безпечних умовах, дякуючи нашим побратимам, посестрам, хто робить найважчу роботу зараз на передовій, і в тому числі тут навколо Києва, де ППО, бачите, рашисти, терористи майже кожен день намагаються нас психологічно виснажити, але саме завдячуючи в тому числі таким форумам, як ми зараз маємо честь з вами тут бути, ми проявляємо свою стійкість, хоробрість, волю, нетерпимість до ворога. Наше номер один завдання зараз вистояти, в подальшому перемогти за рахунок вищої мотивації, бо це наша рідна ненька Україна. І мені приємно, що саме молодь, ми на них надіємося, хлопці, дівчата. Мало того, що вони самі є майже всі в більшості своїй батьками, вони вірять в неньку Україну, вірять в світле майбутнє. Більше 7 років я мав честь очолювати Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Зараз з проведенням організаційних заходів ми в повному складі ліцею ввійшли до складу Національного університету оборони, і там вже маємо честь навчати, виховувати від самих молодших захисників неньки України, хлопців, дівчат з 13 років, Боярка, і 8-9 клас, і 10-11 клас потім в Києві. Також у нас є і курсанти, і слухачі, і студенти, всі категорії. А з минулого року також запропоновано і вищим нашим державним, політичним, щоб вони чітко знали, якою ціною нам дається свобода, незалежність, починаючи від Євромайдана, Революції Гідності і далі йдемо цією дорогою, то їм запропоновано пройти курс військово-політичної складової. Так от я вже сказав, наша стійкість, віримо в подальшому перемога, досягається за рахунок вищої мотивації, раз, більш сучасної, кращої підготовки по складовим: ідеологічна, духовна, моральна, психологічна, інтелектуальна, фізична і більш сучасного хай-тек забезпечення. Це, зокрема, реалізується на полі бою так. На жаль, по тактичним є певні труднощі, співвідношення не на нашу користь, як ви розумієте. От. Але тут, якщо буде перша складова, це стійкість переднього краю і тут навколо Києва, як приклад я сказав ППО, то буде друга складова – єднання всього народу. Об'єднане має бути, незалежно від політичних поглядів, тут ворог один, не повинно бути внутрішнього ворога. Да, скажімо, легкий тролінг, там Демократія, прозорість, звітність, скажімо, має бути опозиція, щоб дивитися в очі, щоб відзвітувати перед тим, хто робить найважчу роботу, тому що вони ж дивляться, як в тилу, якщо вони бачать, що тут дбають про майбутнє, то вони більш завзято, більш мотиваційно виконують обов'язки. І якщо ці дві складових буде, стійкість переднього краю, об'єднання України навколо ідеї, навколо свободи, навколо перемоги, то буде третя, буде міжнародна підтримка. Ми дуже зараз залежимо, б'ємося за це, щоб достукатися до свідомості все військово-політичне і військове керівництво, що ми не тільки захищаємо нашу землю святу, наш народ волелюбний, працелюбний, мужній, нашу молодь, наше майбутнє. Ми світову цивілізацію захищаємо. Якщо нам важко, як би тоді я мав честь від неньки України навчатися за кордоном більше півтора року в Канаді, в США, з ними в міжнародній місії був цілий рік в Афганістані, ISAF. І я, так, в них дуже чудова підготовка, забезпечення особливо, але сказати про таку стійкість, яку ми зараз проявляємо вже третій рік, то дуже-дуже сумніваюся, що вони зможуть робити таку надскладну роботу з такою жертовністю, такими жертвами, як ми це робимо. Вони надіються під парасольку, на зонтик, і ми це хочемо. І ми заслуговуємо, наша армія дуже професійна, одна з найдосвідченіших, найсильніших. Тому, щоб зберегти молодь, щоб наше майбутнє, то, заради чого ми військові є, сили, Збройні сили одні з основних, але це не тільки ми, наші побратими з Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, Національної поліції, Служби безпеки, прикордонники, всі складові Сил оборони України. Ми йдемо по шляху збереження молоді. З перших днів розпочали сховище укриття. Частково в нас було, тому що перед цим 2 роки була пандемія, ви пам'ятаєте. Психологічно ми були дещо вже, вона нас дисциплінувала, пандемія. Ми розпочали підготовку сховищ укриттів із того, що було, нарощуємо. Зараз практично в нас є в повному складі на всіх і укриття, але також і рухаємося, щоб вони були модернізовані. Так, це накладно для нас, щоб і, скажімо, на поверхні, щоб будівлі всі утримувати, і під землею такі ж, це певне ресурсні витрати. Але заради дітей ми робимо, щоб цього досягнути. Друга складова для збереження молоді, для освітнього процесу, для їхньої не просто щоб зберегти, а щоб вони вірили в успіх, перемогу, це зацікавити їх нове сучасне мотиваційне навчання. Нам тут складно, нам треба конкурувати з гаджетами, з технологіями, тому що вони за 2 роки дистанційного навчання поглинули багатьох наших хлопців, дівчат. Нам треба Переконати, що в чому перевага читати книжки, в тому числі електронні чи аудіокнижки, і просто як сучасна молодь, як вони кажуть, лайки собираємо, відосики піляємо. Ну, це якби теж розвиває, але треба для військових, для нас треба більше робити, більше роботи. Не тільки, кажу, нам же ж треба, щоб ворога перемогти, недостатньо одної високої мотивації. Як я вже сказав, має бути і краща підготовка, і краща підготовка. І краща підготовка потребує хай-тек, найсучаснішого забезпечення. Тобто зацікавити їх набагато більш методичного, сучаснішого навчання, в тому числі обмін досвідом передовим. Тут ми теж надіємося і на міжнародну, і можна навіть сказати про ізраїльські, де воюючі країни, як вони здійснюють цю освітню підготовку в такі важкі часи. От. І нам третє, дуже, щоб вселити віру і в них, в їхніх батьків, що Україна має майбутнє, що раз ми змогли вистояти, я вже кажу про перші 10 попередніх років, коли гібридна війна була, ворог ще хотів тоді нас виснажити, і тут же третій рік замість Київ за 3 дня і решта, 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 ви бачите, що ми повинні переконати, що Україна буде, є, була, є і буде, щоб все-таки вони залишились тут, бо нам не треба Україна без українців чи там, ну, люди, саме головне, молодь особливо. Тому ми в це віримо, докладаємо зусиль. Ще раз дякую за запрошення, дякуємо хлопцям, дівчатам на передовій, хто робить найважчу роботу. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народу. Слава Україні!